Пізно ввечері 24 березня мешканці України та інших країн спостерігають незвичне явище. Посеред темного нічного неба несподівано з'явилась синя спіраль, що світиться. Вона помітна мешканцям України, Германії, Польщі та Росії. В соціальних мережах розгорілась дискусія з приводу природи цього явища. Одна з пріоритетних версій – це вторгнення інопланетян. Користувачі вважають, що марсіанам набридло чекати завершення перемовин між Росією та Америкою, і вони прибули на Землю з дипломатичною місією. Зараз, як скажуть, хей, хлопці, та годі патякати. Бо зараз всі рідкоземельні метали заберемо на Марс. Жарти жартами, але що ж це за штука в нічному небі Землі? Насправді це явище не має містичної та інопланетної природи. Його пов'язують зі злітом ракети Falcon 9 Ілона Маска. В соціальних мережах пишуть, що спіраль – результат викиду зайвого палива з космічного американського супутника. Тож інопланетяни відміняються. В небі земляни. До речі, подібне явище мешканці Землі вже спостерігали в 2023 році. Тоді вчені пояснили його саме запуском ракет компанії SpaceX.